Доброго дня. Загальний розклад. В чому ваша перемога на сьогодні? Що стосується магічних негативних дій, магії, те, що було приховано від вас, ілюзії, в яких ви знаходились, ви працювали, ви працювали і ви пропрацювали. Ви вийдете або вже вийшли з ілюзій по відношенню, власне, до ситуації. Ви завдяки інтуїції, можливо, в когось відкриття з інтуїтивного каналу. Але ви отримаєте для себе ясність і розуміння, як вам діяти, як вам надалі вчиняти. І ви будете вибудовувати для себе подальшу взаємодію, спілкування, маніпулювати ситуацією, обставинами. Да, ви вийдете з підвішеної ситуації, ситуація, яка тривалий час. Ви не мали ясності, розуміння, знаходились в ілюзії. Ви не мали ясності, як вам діяти, як вам досягнути того результату, як вам здійснити мрію або досягнути бажаного. Дуже важко вам здавалося. Насамперед, ви повинні розуміти, що по відношенню до вашої ситуації одним із головних ключів було це досягнення внутрішньої рівноваги балансу і не надавати можливості емоціям керувати вами. Тому що ви от коли проявляєтесь на емоціях, або емоційно реагуєте, або саме вводите себе в негативний емоційний стан, то ви зливаєтеся ресурсно. Ви свій ресурс ви зливаєте. І ви не досягаєте, тому що вам уже діяти ресурсу не маєте енергетичного. А вам говорять, що зміни відбудуться, ви зможете позитивно діяти в декого закінчення магічних війн, магічних негативних проявів саме в ваш бік, з боку жінки Верховної Жриці. І вже на порозі прояснення по відношенню до даної ситуації. Так були маніпуляції, ви були жертвою в даній обставині, в даній ситуації. Вона не бажала, щоб ви здійснили свої мрії, досягнули бажаного. Тяжко було, але ви досягнете того, чого ви бажаєте. Ви досягнете успіху і отримаєте позитивний результат. Тобто, якщо на даний момент ви знаходитесь в безресурсному стані, то повинні розуміти чітко по відношенню до ситуації, досягніть рівноваги балансу, заспокойтесь і пропрацюйте саме сумніви, страх, невпевнені, досягніть ресурсного стану, ну або загалом ви в найближчий час відчуєте позитивні зміни І загалом по відношенню до ситуації ви повинні розуміти, що що стосується вашої реалізації, реалізації проєкту, те, що є вашою мрією, те, що було раніше, от тією мрією, яку ви бажали досягнути, але не досягали. Ну, тому що були негативні магічні дії. Декого негативні дії закривали шляхи, не давали вам можливості досягнути результативності стосовно цілі і вашої реалізації. Але говорять, що ситуація кардинально змінюється. І ви будете мати можливість маніпулювати, тобто керувати по відношенню до ситуації, до обставин. І загалом ситуація позитивно зміниться, і ви, активно проявляючи, досягнете успіху. Ресурсний стан, імператриця, ви повинні зрозуміти, що основним ключем саме от по відношенню до даної ситуації це досягнути ресурсного стану. А зміни, шанси, можливості саме ви вже отримаєте стовідсотковий шанс, можливість досягнути успіху, бути переможцем. Тобто ту мрію, те, що ви бажаєте досягнути, ви досягнете. І от якщо на даний момент ви знаходитесь в сумнівах, то вам говорять, що не потрібно ставити крапку на тій мрії, відносно якої ви не досягнули до цього моменту результату. Ні, продовжуйте. Продовжуйте діяти, продовжуйте проявлятись. Єдине, що ресурсність. Тобто, якщо ви знаходитесь на даний момент сумніву, страху, невпевненості, ви не зливайте ресурс, досягніть рівноваги балансу і дійте. І ви будете щасливі по відношенню до того результату, який ви отримаєте. А головне для вас це на даний момент не спасувати. Тобто не поставити крапку і піти зовсім в іншому напрямку. Ні. Не звертайте з даного шляху.